Події тижня, що формують наше майбутнє. У п'ятницю шостого грудня Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру виборів у Румунії. Йдеться про те, що кандидат в президенти, радикал Калін Джорджеску, витратив незадекларовану суму грошей на рекламу у соцмережі TikTok. І ця сума перебільшила за різними оцінками один мільйон євро. Тобто він фактично влаштував тіньове фінансування виборів. Як відомо, радикал Джорджеску вважається проросійським кандидатом, і тут на пам'ять приходить виборча кампанія в Україні, коли раптом Зеленський почав по експоненті набирати голоси. Ми чітко дуже пам'ятаємо, що вся ботоферма покійного Пригожина працювала на знищення репутації Петра Порошенка. Але те, що е, тіньо, на тіньові кошти збиралися групи в соцмережах, і ці групи сягали десь мільйонів вісімнадцяти українців за різними оцінками, свідчить про те, що, по суті, була мереж... ну, використана мережева технологія поза офіційною рекламною кампанією. Так от, Каліну Джорджеску ця історія коштувала відміни виборів. Уряду доручено організувати абсолютно з нуля нову виборчу кампанію. І тут питання, чи буде допущений Калін Джорджеску до нових виборів, адже він фактично став порушником конвенції, і за порушену конвенцію його мали би не допустити до наступних виборів. А тепер питання знову до України. Ми на тлі румунських подій повинні зовсім інакше подивитися на виборчий результат Володимира Зеленського. Події тижня, що формують наше майбутнє. Президент-елект С Ш А Дональд Трамп прибув на дуже урочисту подію відкриття собору Паризької Богоматері після реставрації. Відомо, що на реставрацію цього собору кошти виділяв навіть президент Азербайджану. По-моєму, чи десять чи дванадцять мільйонів євро пожертвував і президент Азербайджану на відновлення собору Паризької Богоматері. Хоча у Франції з Азербайджаном не складаються стосунки. Але на подію прибуває багато світових лідерів, в тому числі прибуває і Володимир Зеленський. Очікується, що після розмови із Трампа із президентом Макроном буде окрема розмова і з президентом Зеленським. Вся історія зводиться до того, що в Києві досить налякані заявами деяких представників штабу Трампа про те, що війну Росії з Україною треба вирішити коштом України, пожертвувавши частину території. Якщо це трапиться, то на репутації Володимира Зеленського буде поставлений остаточно і безповоротно хрест. Він і так не має жодних шансів на переобрання, але коли ще й коштом України відбудеться замирення, цю травму український народ буде переживати дуже боляче, і це призведе до подальшої радикалізації українського суспільства. Тому тут важливо, щоб Банкова не лише таранила, так би мовити, уми світових лідерів інтелектуалом Зеленським, прости господи, а ще залучала і більш широкі кола митців, не лише політиків, а митців, воїнів, ветеранів. Тоді голос України буде почутий. Події тижня, що формують наше майбутнє. Південна Корея стала притягальною країною після масових подій, після спроби імпічменту президента і після спроби, звичайно, оголошення військового стану. Отже, парламент Південної Кореї таки не набрав голосів, необхідних для імпічменту президента Юн Сок Йоля. Потрібно було двісті голосів із трьохсот. Наскільки я розумію, максимум зібрали лише сто дев'яносто п'ять зареєстрованих голосувальників. Для ухвалення документу треба було двісті голосів, тобто п'ять голосів не вистачило для імпічменту президента. Треба нагадати, що партія президента у парламенті в меншості. Демократична партія Кореї сформувала більшість і має більшість голосів у парламенті, через що, по суті, Корея в такому складному становищі, коли президент представник одного, однієї партії, а домінують у парламенті зовсім інші політичні сили. Так було, до речі, траплялося і в Україні, особливо Віктору Ющенку доводилося тяжко співпрацювати із парламентом, який всіляко вставляв палки в колеса.
Але треба нагадати, що ці всі події трапилися ще й після відвідини Південної Кореї української делегації на чолі з міністром оборони Умерова, який вже поїхав туди з чорною міткою, оскільки на нього в парламенті лежить проект постанови про відкликання з посади. Отака історія. Події тижня, що формують наше майбутнє. Друга партія літаків F шістнадцять від Данії вже остаточно перелетіла на територію України. Про це повідомляє сам Володимир Зеленський. Хочу нагадати, що четвертого серпня він повідомляв про те, що перші літаки F шістнадцять з'явились на території України. Потім траплялися нечасті відео із використанням цих літаків. Вони якраз дуже вдало прикривають небо, тобто вони, по суті, інкорпоровані швидше в систему П П О, ніж в якості ударних літаків. Очевидно, що не вистачає ще ударних боєприпасів. І хочу нагадати, що Франція готує також для України «Міражі дві тисячі». Під «Міражі» якраз е, налаштовані ракети Storm Shadow або в французькому варіанті ракети «Скальп». І тоді ударною силою, саме фронтовою, виступлять «Міражі» і здатні бити в глибину Росії, а F шістнадцять будуть до певного часу, по суті, інструментом протиповітряної оборони. Це теж серйозний внесок, просто треба думати, що собівартість, наприклад, знищення шахедів треба зменшувати, і зараз дуже активно починають використовуватись проти шахедів і гелікоптери зі стрілецькою зброєю, ну і протиповітряні дрони. Українські інженери розробили фантастичну техніку, яка збиває розвідувальні дрони противника, а зараз вже, напевно, готується і інша техніка для збиття шахедів. Події тижня, що формують наше майбутнє. Чернігів знову сотрясають кадрові перестановки. Хочу нагадати, що після відбиття агресії під тиском військової адміністрації посаду залишив міський голова Владислав Атрошенко. Після нього обов'язки міського голови виконував секретар міськради Олександр Ломако.
Але й на нього спустили всіх собак. Військова адміністрація, за свідченням деяких місцевих депутатів, просто взяла обраних керівників міста в заручники. І ціле місто взяла в заручники. Тут Ломако сам висловлювався. Чиновники з військових адміністрацій взяли місто в заручники і вимагали його відходу з виборної посади. Щоб звільнити із заручників Чернігів, сьогодні, в день місцевого самоврядування, я подаю заяву про звільнення з посади секретаря міськради і прошу її розглянути на найближчій сесії. Чернігів дуже ефективно розвивався із Владиславом Атрошенком, і мушу сказати, що місто просто було, ну, динамічне і в плані економіки, і в містобудівних ідеях, а парки Чернігова просто зачаровували. Але, як бачимо, центральна влада знищує місцеве самоврядування послідовно і вперто. Мало того, що у місцевих гром... в громадах були відібрані кошти, мало того, що під великим пресингом було звільнено велика кількість міських голів, зокрема, представник Європейської солідарності Третяк у Рівному був усунутий з посади, так як і Владислав Атрошенко. І це показова дія на захист виборних прав громад. Олександр Ломако просто сигналізує про те, що в державі негаразди із місцевим самоврядуванням.